Hi guys, мене звати Марина і я єврофанка. А в ефірі рубрика «Задовбала своїм Євробаченням». Одразу скажу, я знаю, що я тараторю, не треба мені про це писати, це нічого не змінить. Цей канал називається «А я говорила». І тут, стосовно Євробачення, у мене не реакції, а скоріше прогнози. Тому що я давно дивлюсь Євробачення, я розумію, які фактори впливають там на перемогу чи успіх, як працюють його алгоритми, тому саме про це ми і будемо говорити. Чому тій чи іншій країні прогнозують те чи інше місце і які її реальні шанси це місце отримати. Щоб потім, коли мої слова співпадуть з реальними результатами, я сказала, а я говорила. Сьогодні ми з вами поговоримо про два жовто-синіх претенденти на перемогу у Євробаченні дві тисячі двадцять три. Жовто-блакитні прапори мають Україна та Швеція. І саме цим двом країнам на сьогоднішній день букмекери прогнозують відповідно третє та перше місце у фіналі Євробачення. Чому так та які, власне, їх реальні шанси на перемогу, зараз ми з вами і поговоримо. Розпочнемо ми з першого місця у букмекерів зі Швеції. Саме на неї люди ставлять найбільше. Вона зараз лідирує у рейтингу з великим відривом. Не таким великим, як був у Калуша минулого року, але з доволі непоганим. Що ж у ній такого особливого? Давайте розбиратись. По-перше, потрібно розуміти, що таке Швеція. Швеція на Євробаченні завжди має високі доволі позиції у рейтингу букмекерів ще до того, як країна обирає свого представника на велике Євробачення. Завжди так. Чому? Тому що, як я кажу, Швеція – це і є Євробачення. Якщо ви ніколи не дивились Євробачення, або якийсь ваш друг ніколи не дивився, і ви хочете познайомити його, що це таке, покажіть йому виступ будь-якого року від Швеції. Просто будь-який випуск Швеції за будь-який рік. Тому що Швеція щороку робить максимально якісні, але максимально стандартні для Євробачення заявки. Швеція – це якісна картинка, круті номери, хороші артисти, класні пісні, хоча й стандартні для Євробачення. Це завжди круто і завжди якісно. Швеція показала себе як одна з найкращих країн в плані проведення Євробачення. Ми з вами пам'ятаємо дві тисячі тринадцятий рік, який пройшов у Мальме, і дві тисячі шістнадцятий, який також пройшов у Швеції після перемоги Монса Зельмільова. По сьогоднішній день багато хто вважає ці роки найкращими роками у плані проведення конкурсу Євробачення. А їх ведуча Пєтра М'єде також вважається найкращою ведучою, принаймні цього тисячоліття на Євробаченні, тому що вона просто, я вважаю, жінка народжена для того, аби бути євро-, ведучою Євробачення. <laughs> Вони дійсно вміють робити якісно. Якісне шоу, якісний звук, якісну картинку, все якісно. І тому щороку люди роблять ставки саме на Швецію. Тобто вона має хорошу репутацію. Ну і плюс, пам'ятаючи про те, як добре Швеція провела Євробачення, яке проходило у них, багато людей хочуть, щоб це повторилося, щоб Євробачення знову було того класного рівня. Проте в останні роки практика показує, що Швеція отримує гарні бали від журі, але не такі гарні від глядача, тому що, як я вже сказала, Швеція дає дуже якісний стандарт для Євробачення, а глядачу потрібно постійно бачити щось нове. Щороку у Швеції проходить національний музичний конкурс Melodifestivalen, де, власне, і обирають представника на велике Євробачення. Цього року у цьому конкурсі отримала перемогу Loreen. Багато хто, можливо, з вас вже про це знає, але я все одно скажу, що я про це думаю та які, власне, у неї шанси на перемогу насправді. Та сама Loreen, яка перемогла у дві тисячі дванадцятому з піснею «Ейфорія».
Euphoria, forever till the end of time.
Тоді ця пісня дійсно стала хитярою, виступ на сцені був неймовірним і запам'яталась як пісня, так і переможниця до сьогодні усім. Минуло одинадцять років, Loreen отримала величезну популярність у себе на батьківщині. Вона стала дуже відомою співачкою, ну типу як у нас Джамала. Вона являється хедлайнером усіляких фестивалів та благодійних заходів. Вона бере участь у різноманітних реаліті-шоу, знімається у кіно, отримала купу музичних нагород, гастролювала багатьма країнами і загалом має дуже високий рівень е, успіху у своїй сфері. Але нащо ж їй те Євробачення знову? Ми з вами звикли до того, що національний відбір – це більше можливість для молодих починаючих артистів проявити себе, показати свою творчість. А люди, які вже досягли високого рівня, ну вони можуть сидіти там у журі нацвідбору, але не брати в ньому участь як ем, конкурсанти. Проте Loreen постійно хоче повернутися на велику сцену Євробачення. Вона у дві тисячі сімнадцятому вже пробувалася знову а, на Melodifestivalen, але тоді не перемогла. Цього ж року перемогла. Довгий час у букмекерів на першому місці стояла Україна. Але після того, як стало відомо, що Loreen вийшла у фінал нацвідбору у Швеції, одразу Швеція взлетіла на перше місце. І одразу з серйозним таким відривом. Давайте детально та по поличках розберемо, чого так. Пропоную подивитися вам малесенький уривок із виступу Loreen з її піснею, якщо ви ще не чули. Я дуже боюсь, що мені це відео заблокують, тому уривок буде малесенький, але під відео буде посилання на повний виступ, ви зможете його подивитися, якщо ще не бачили.
No, I don't care about the more, 'cause I want is to be loved.
То що ж, власне, у цій заявці такого особливого, що всі вже вирішили, що вона переможе? Ну, по-перше, це Loreen. Її знають, її пам'ятають, і вона дійсно одна із най таких яскравіших переможців Євробачення, принаймні цього століття, тому що вона запам'яталась. Вона мала неймовірний виступ, у неї була дійсно крута пісня, яка стала хітом. Сама вона була така загадкова, в неї був такий гарний образ. І вона полюбилася, вона полюбилась глядачу, її запам'ятали. Тобто вона зірка. Зірка їде на Євробачення, це завжди привертає дуже багато уваги. Причому зірка, яка реально подобається людям, а не просто, знаєте, розфуфирена, типа I'm the only one, да? Не така зірка, а зірка, яка подобається. І це друга причина. Першу я вам вже розповіла про те, що Швеція має дуже гарну репутацію на Євробаченні і завжди від неї очікують багато. Дійсно, Швеція – це круті номери. І цього року ми також бачимо у Loreen дуже цікавий виступ. Ці платформи, які роздвигаються, і вона в них рухається, ніби розширяючи простір навколо себе.
Це дуже концептуально, це дуже красиво виглядає, це технічно, це гарне світло. Тобто у них все виважено. У Швеції не буває факапів на Євробаченні, у них завжди все дуже якісно і круто. І цього року ми також це бачимо. Не кожен національний відбір може собі дозволити таку якість постановки. Швеція може, за це її люблять. До речі, всі країни після нацвідбору і до участі у Великому Євробаченні можуть мільйон разів змінювати свій номер, окрім Швеції. У Швеції є таке правило, що який номер у тебе на Мелоді Фестивале, такий він має бути і на Євробаченні. Великих змін ми не побачимо. Тому, власне, от це вже ніяких загадок у нас від Швеції немає. Ще один фактор, чому вона має шанси на перемогу, це пісня. Пісня доволі хітова. Вона англійською мовою має легкий текст, що важливо для глядача, аби запам'ятати і наспівувати її. Вона легка у сприйнятті і вона доволі якісна, хоч і абсолютно стандартна для Євробачення. Це факт. Не можна не звернути увагу на те, як Loreen виглядає. Минуло одинадцять років, а вона все така ж hot, мабуть, навіть більше hot, ніж була тоді. <laughs> Жіночці тридцять дев'ять років, вона виглядає шикарно. Весь номер нагадує нам атмосферу якоїсь кішечки у пустелі. Вона вигибається, як кішечка, у неї довгі кігті, як у кішечки, і вона навіть в одному моменті ніби шипить. Тобто дика кішка у пустелі, весь її образ такий, і це заворожує. Також Loreen має гарний вокал, і ми про це знаємо, і переживати про те, як вона буде співати на сцені, нам не доводиться. Ну і, звісно, вона артист. Справжній артист, який вміє створювати енергетику на сцені, вміє захопити увагу глядача. Все це привертає увагу глядачів, букмекерів, всіх, хто має відношення до Євробачення, всі хоча б раз, хто побачив а, цей виступ. І тому вона так одразу взлетіла у рейтингу. Звісно, я не можу сказати стосовно пісні, я думаю, всі, хто хоч трохи цікавиться Євробаченням, ви вже про це знаєте, але тут у мене на каналі є ті, хто ще не знає. А розлетілося мережею те, що пісню Loreen злизала у Міки Ньютон. Пам'ятаєте, як ми з вами ходили у школу і дивились, не буду називати який серіал про підлітків, і там грала оця пісня.
Выше всех там стены, там слепые вены.
А тепер порівняйте.
Violins playing and the angels crying.
Так, мелодія один в один, це факт. Але чи плагіат це чи ні, ми з вами не можемо судити, ми можемо тільки здогадуватися. З одного боку, уявити собі, що Loreen, маючи рівень, ну, принаймні, європейської зірки, дуже відомої у себе в країні, дуже успішної, почне е, тирити мелодії у Міки Ньютон, яку навіть у нас вже небагато хто пам'ятає. Ну, це так дивно. Але з іншого боку, Міка Ньютон також брала участь у Євробаченні і зайняла, до речі, четверте місце. Я можу допустити гіпотетично, ви знаєте, мультивсесвіт не вивчений, можливо, дійсно в якійсь паралельній реальності сидить така Loreen і вирішила передивитись Євробачення різних років, її зацікавила Міка Ньютон. А, до речі, на Євробаченні наступного року. Вона була у дуже схожому вбранні на вбрання Міки Ньютон на Євробаченні. Можливо, їй сподобалась пісня Міки Ньютон, вона вирішила переслухати інші її пісні, і її надихнула оця пісня «В плену». <laughs> Ну чому ні? Ну чому це неможливо? Пишіть мені в коментарях, як ви гадаєте, це просто співпадіння, бо нот усього сім, чи це дійсно може бути таке, що Loreen підслухала нашу Міку Ньютон? За плагіат можуть дискваліфікувати на Євробаченні, але ніхто цього робити не буде. Якби хтось хотів подати до суду за порушення авторських прав, це б уже триста разів зробили. Зараз, коли вже пройшло дуже багато часу від <laughs> нацвідбору і пісню чули вже всі, і ніхто нічого про плагіат не говорить, то зрозуміло, що не буде цього скандалу і ніхто його розганяти не буде. Просто ми з вами можемо в коментарях пообговорювати цю теорію з мультивсесвіта, чи могла Loreen вкрасти пісню у Міки Ньютон. Повертаємось до наших шансів на перемогу. Чому Loreen зараз має перше місце у букмекерів, вже зрозуміло. Але які реальні шанси на перемогу у Швеції цього року? Останні роки показують, що на сьогодні, щоб перемогти у Євробаченні, мало мати гарну пісню та гарний номер, потрібно ще чимось виділятися і привертати до себе увагу. У сильні роки, коли сильна, серйозна конкуренція, перемагає артист, тобто людина, яка вміє створювати арт, мистецтво. І саме Loreen була однією з тих, хто робив це на сцені, не просто співав гарну пісеньку під Fireworks, а створив атмосферу, магічне якесь відчуття, заворожуюче у дві тисячі дванадцятому. Потім була Джамала, Сальвадор Собрал, Дункан Лоуренс, які підхопили цю тему і перемагали, тому що створювали просто якусь магію, від якої глядач не міг відвести очей. У слабші роки перемагає той, хто виділяється, той, хто яскравий і той, хто найбільш заряджений емоційно. Наприклад, Нетта з Ізраїлю чи той самий Монс Зельмеляв. Також у слабкі роки перемагають ті, хто виділяється і запам'ятовується хоча б чимось, наприклад, як Кончіта Вюрст чи наш Калуш. Тобто, нагадую, створювати мистецтво на сцені, виділятись, запам'ятовуватись, бути зарядженим. Що ж з цього має Loreen цього року? Нічого? Насправді це дуже якісна заявка. І номер, і артист, і пісня, але це все дуже стандартно. Це не виділяється, не вирізняється. Хороший, якісний стандарт, але в ньому нічого не змушує тебе закохатись і не змушує відчувати вау-ефект. Наприклад, минулого року від Швеції також була дуже схожа заявка. Була класна співачка з гарним голосом, з красивою дуже піснею, з крутою постановкою, і все це було стандартно. Тож глядачі поставили її аж на шосте місце для Швеції. Це, ну так, доволі посередньо. Плюс, важливо, щоб пісня мала якийсь посил. Як правило, пісні на Євробаченні перемагають з якоюсь Ідеєю, у тексті яких є якась, якийсь сенс. Навіть у пісні «Нетти» був сенс, що ти не маєш права мною гратися. Якісь такі відсилки до фемінізму. Кожна пісня має якусь ідею. Дункан Лоренс співав про своє особисте, про кохання, це завжди торкає, коли це справжнє. Пісенька Love Our Love перемогла тільки у дві тисячі десятому, коли просто не було конкуренції. В останні роки посил важливий. Про що пісня Loreen цього року? Про кохання, про те, що зараз нам треба з тобою розійтись, але колись настане день і ми зійдемося, бо ти закарбувався в моїй пам'яті як татуювання на шкірі. Власне, пісня називається «Тату». Набір фраз дуже стандартних, Angels crying, і оце все uh, It's not to say goodbye. Це стандартні дуже для Євробачення фрази, які щороку зустрічаються у якихось стандартних піснях. Пісня не має оцього якогось особливого внутрішнього стрижня, який би тебе чіпляв і змушував повірити в те, що вона реально це пережила. Тобто я слухаю просто одну з багатьох пісень, мене вона не торкає. Можливо, це тільки в мене так, напишіть в коментарях, як вам. Проте є два фактори, які можуть принести Швеції перемогу цього року. По-перше, це артист. Я говорила про заявку Швеції минулого року, але тоді була не Loreen. Тоді була просто гарна співачка. Цього року у нас Loreen. Справжня артистка, яка вміє створювати ту саму атмосферу і передавати енергетику глядачу. І це неймовірно важливо на Євробаченні. Саме талант артиста може дати тобі цю перемогу навіть за умови, що в тебе доволі посередня пісня, стандартна, що там нічим вона так особливо не чіпляє, тому що ти вмієш захопити глядача, змусити його дивитись на тебе, слухати тебе, не відриваючись, запам'ятати тебе і проголосувати. Це талант артиста. І у Loreen він, безумовно, є, ми це бачимо. І другий найважливіший фактор – це конкуренція, а вірніше її відсутність. дві тисячі двадцять третій рік – слабкий рік на Євробаченні. Багато прикольних пісень, багато цікавих виконавців, але дуже мало претендентів на перемогу. Заруби, як, наприклад, була у дві тисячі двадцять першому, не буде. Я особисто бачу зараз пару учасників, яким поки що не прогнозують перемогу, але я думаю, що вони можуть вистрілити, такі темні конячки конкурсу, про яких я розповім у наступних своїх відео. Але якщо вони не вистрілять, конкуренція ну дуже слабка цього року. І саме це причина, за якою Швеція може зі своїм дуже якісним стандартом перемогти. Мені Loreen дуже сподобалась у дві тисячі дванадцятому. Вона одна з моїх найулюбленіших переможців Євробачення всіх років, які я бачила. Але цього року я за неї не вболіваю. У топ п'ять вона буде сто відсотків, не вісімдесят відсотків, що вона буде у топ три, а от стосовно перемоги я маю сумніви. Чому, я вже вам пояснила. Якщо жодна інша країна не створить вау-ефекту, то у Loreen є шанси на перемогу. Більше нам стане з вами зрозуміло після півфіналу, вірніше першого півфіналу, у якому бере участь Швеція, і відбудеться він дев'ятого травня. До речі, випадків, щоб артист, який одного разу переміг на Євробаченні, переміг удруге, дуже небагато на Євробаченні, вірніше, Один. Такий випадок був всього один, був Джонні Логан з Ірландії у вісімдесятих роках. Так, я знаю, що він переміг, можна сказати, три рази, третій раз як автор пісні, але як переможець, як співак, він переміг два рази на Євробаченні. І це єдиний раз за всі роки. Тобто, якщо Loreen цього року переможе, це буде реально прецедент, коли переможниця Євробачення перемагає вдруге. Тож мій висновок. Loreen має шанси на перемогу, я вже пояснила чому. Особисто я б не хотіла, аби вона перемагала, тому що я хочу чогось особливого, а не якісний стандарт, який представляє Швеція останні роки. А ви напишіть свою думку, чи подобається вам ця заявка і наскільки ви оцінюєте шанси на перемогу Loreen цього року. Переходимо до другого жовто-синього претендента на перемогу у Євробаченні дві тисячі двадцять три, до України. Я не буду розповідати вам про учасників, всі ви знаєте, хто такі Tvorchi, всі ви чули їхню пісню, якщо не чули, то подивіться. Посилання на їх випуск на нацвідборі буде в описі цього відео. Я ж пропоную вам обговорити, які їх реальні шанси на перемогу.
Don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel.
В своєму позаминулому відео про Євробачення я максимально детально пояснила, чому ж насправді Україна перемогла минулого року, чому наші Калуш перемогли. Я не буду повторюватись, хто не бачив, будь ласка, запрошую до перегляду. Цього року у букмекерів Україна також довгий час лідирувала, як я вже сказала, до того, як стало відомо, що може поїхати Loreen. На даний момент Україна у рейтингу на третьому місці. І так само являється претендентом на перемогу. То чому Україна знову у топі букмекерів і які фактори знадобляться нам для того, аби знову перемогти у Євробаченні цього року? Перший фактор – потрібно виділятись. Ми з вами вже про це говорили. В останні роки Україна зарекомендувала себе як учасник Євробачення, який представляє такий ф'южн, музичне поєднання етники, фольклору і сучасних жанрів. І це звучить дуже круто, автентично, оригінально, нестандартно. Це привертає увагу, дозволяє тобі виділятись і до того ж привертає увагу саме до української культури. Це було круто у перший раз у дві тисячі двадцятому, коли на Євробачення мали поїхати Гуей з піснею «Соловей». Це було дуже круто у друге, коли Гуей зайняли друге місце за глядацьким голосуванням у дві тисячі двадцять першому із піснею «Шум». І це було круто у минулому році, коли Калуш Оркестра перемогли. Але в четверте це вже не сприймалося б так само круто. Це вже сприймалося як щось звичне для України. Поєднання національних мотивів та сучасної музики. Ну, таке вже було і неодноразово. Тому, щоб Україна цього року виділялась, їй потрібно виділятись не серед інших учасників, а відрізнятись від себе ж минулі роки. І так і сталося. Цього року нацвідбір перемогла не Джері Хейл, наприклад, яка саме в цьому ж стилі продовжила, як минулі роки Україна себе показувала, а Tvorchi з іншим посилем, з іншим звучанням, з іншим стилем. І це для нас з вами плюс. Це змушує глядача подивитись: о, Україна щось нове, Україна може так. Хм, цікаво. Проте в рамках Євробачення ця пісня також не є чимось особливим. Гарна, стильна, кайфова, смачна, я б сказала, звучить круто, але для Євробачення також плюс-мінус стандарт і чимось особливим не виділяється. Давайте будемо чесні. Хоча, якщо говорити про пісню, а, У наших є все-таки плюс над Loreen, тому що наша качає. Під нашу можна потанцювати, і хоч це не якась весела, знаєте, танцювальна пісня, але вона качає. Під неї глядач може трохи так а, покайфувати. А Loreen же потрібно просто слухати, не відволікатись на якісь власні емоції. Другий фактор – це хороший номер. Це на Євробаченні важливо. І саме Україна вважається однією з країн, які вміють робити гарні, якісні номери. Мені, до речі, дуже сподобався коментар під е, нашим нацвідбором, де хтось написав, що Україна у бомбосховищі зробила краще Євробачення, ніж, <laughs> вибачте, Італія минулого року у Туріні. <laughs> Ну, тобто, дійсно, наші зробили дуже якісний нацвідбір, блін, на станції метро, в той час, як інші країни не можуть таку якість зробити е, на нормальній сцені. Це, звісно, не про Швецію. Швеція вміє, ми про це вже говорили. Але якщо порівнювати з тією ж Швецією, то всі знають, що Швеція кожен рік дає дуже класні постановки е, і якісні. Чим ми відрізняємось від Швеції, це оригінальністю. Україна робить не просто якісні, Україна намагається внести щось нове, внести якесь нове віяння, нове бачення. Наприклад, ті ж самі Гоей, шум, такого на Євробаченні не було ніколи. Це зазначили всі єврофани, експерти і так далі. Тому що Україна намагається не просто зробити якісно, красиво, а вирізнитись, запам'ятатись. Швеція робить стандарт, якісний стандарт. Україна намагається, навіть ризикуючи, тому що ти не знаєш, як відреагує на це глядач, бо він ще такого не бачив, але намагається щось та привнести нове. І це робить нам також дуже хорошу репутацію на Євробаченні. Тому, якщо нашим хлопцям зроблять класний номер, який буде мати вау-ефект на сцені, є всі шанси на перемогу. Тому що Loreen рівна, класна, приємна, офігенна картинка, музика, все, але рівна, ми вже таке бачили. Якщо Калуш покаже... Ой, Калуш. Якщо творчі покажуть щось нове і матиме це нове вау-ефект, у нас буде більше шансів на перемогу, ніж у Loreen, от побачите. Плюс у нас є оцей фактор несподіванки. Як я вже казала, Швеція не змінює номери після Мелодіфестивален. Оцей виступ Loreen вже всі бачили, ну, хто цікавиться Євробаченням. Навіть хто не цікавиться, він вже бачитиме цей виступ на півфіналі і вдруге буде бачити його у фіналі. Наші творчі у півфіналі не беруть участь, тому що Україна як переможець має право переходити одразу до фіналу. Тому у нас буде момент несподіванки. Глядач до останнього не буде знати, який же номер представить країна. І плюс, звісно, наш номер буде відрізнятися від того, що був на нацвідборі. Тому в той момент, коли у Loreen цього вау-ефекту вже апріорі не буде, у нас такий шанс є. Тому дуже багато буде залежати від постановників.
Ой, як же хочеться якийсь крутий номер. Тим більше, що текст пісні, він дозволяє створити прикольну якусь картинку. Третій фактор, про який я говорила, це посил. У нашої пісні посил є, сенс пісні, про що вона. Ще не читаючи переклад, ми бачили у номері на нацвідборі відсилки до ядерних якихось символів, до ядерної зброї. Я не буду переказувати вам весь сенс пісні. Мені здається, дуже класно посил характеризує цитата із інтерв'ю наших хлопців творчих. Вони сказали, що поки дехто грає з ядерними погрозами, наші люди зі стальним серцем захищають усю Європу. Власне, пісня називається Heart of Steel, тобто стальне серце. Мені байдуже, що ти говориш, не стій у мене на шляху, тому що я маю стальне серце, стальну силу, витримку, міць і відвагу. Боже, мене мурахи пішли. Посил є. І, на мою думку, це ідеальний посил для України на Євробаченні дві тисячі двадцять три. Зараз більш чіткої, більш актуальної ідеї просто вигадати неможливо. До речі, ще одна відсилка у цій пісні до Азовсталі, до захисників Маріуполя, які так, боже, мене мурахи йдуть, реально. Капець. Які показали неймовірну відвагу і силу характеру. Тобто вони взяли цю алегорію, аби показати весь український народ, який зараз бореться. І ну просто реально кращої ідеї, кращого посилу у тексті годі й шукати, годі й вигадувати. Це реально так. І це може ціпанути. Чому? Тому що це правда. Як я вже казала, глядача чіпляє реальна історія. І якщо хлопцям вдасться її передати на сцені, це буде чіпляти. А від тих, хто не знає англійської, тому що, згадаємо Сальвадора Собрала, ми ніхто не знаємо португальську, але він так чуттєво співав про почуття, які нібито переживав їх саме в той момент. Ми не знаємо, переживав він їх реально чи ні, але він так це передав, що воно просто чіпляло кожного. Якщо наші творчі зможуть передати номером та артистизмом Джефрі, якщо вони зможуть передати цей посил, це вибухне. Це вибухне, це буде чіпляти людей. Я вірю в це. Мені особисто, якщо чесно, на нацвідборі енергетики не вистачило від того ж Джефрі, від посилу, від номеру, але потенціал є, тож побачимо, що нам покажуть у фіналі. До речі, напишіть, як вам виступ творчих на нацвідборі, чи вболівали ви за них, і чи подобається вам сам номер, чи хотілося б, щоб він був іншим на фіналі Євробачення. Ну і, звісно, найголовніший фактор, який вплине на успіх творчих на великому Євробаченні, це, я постійно про це говорю, це конкуренція. Чим більше крутих номерів, заряджених артистів буде у фіналі, тим менше будуть шанси у України. І, відповідно, навпаки. Підсумовуючи це все, я можу сказати, що у України є реальний шанс перемогти на Євробаченні дві тисячі двадцять три, якщо їй вдасться здивувати глядача у фіналі, зробити оцей вау-ефект. Тому, напевно, найголовнішим фактором, який залежить, власне, від представника від України, від творчих, від їх команди, це те, який номер вони зроблять. Чим крутіший буде номер, тим яскравіше він запам'ятається глядачу. Пісня хороша, запам'ятовується, качає, Є такі моменти, коли ти можеш відчувати цей вайб, є посил, все чудово, звучить прекрасно, стильно, модно, без цього, знаєте, придуркуватого фльора, якого дуже багато цього року у представників інших країн. Ми ще про це поговоримо, якщо я <laughs> зніму, встигну зняти огляди. Тут цього немає, тут просто стильно, якісно, вайбово, смачно. Ну, смачно і дорого, до речі. Вони звучать стильно і дорого. Тому шанси на перемогу України є. Реально є. Я вам вже пояснила, чому. Особисто для мене Україна зараз не фаворит, так само, як і Швеція не фаворит, але я точно бачу нас у топ п'ять і, можливо, у топ три. Хто мій фаворит на даний момент, я вам розповім у наступному відео, дочекайтесь. Можете у коментарях спробувати вгадати, про кого я. А поки що напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, які шанси має Україна на перемогу. У мене є, знаєте, такий, ну, я не знаю, можливо, мінус. Я щороку вболіваю за Україну. Щороку я вірю в те, що ми можемо перемогти. <laughs> Навіть коли мені не подобається, не знаю, артист чи пісня, я все одно вболіваю за Україну і вірю, що от можуть так скласти зірки. <laughs> Але цього року, ну, принаймні, третє місце у букмекерів абсолютно виправдане, і ми чекаємо тільки виступу на великому фіналі. А вас я прошу усіх, хто додивився до цього моменту, просто написати у коментарях хоча б одне слово: Швеція або Україна. Як ви вважаєте, хто більше має шансів на перемогу? Але давайте об'єктивно, не тому, що ми з України, голосувати за Україну, а от реально, хто вам більше подобається, напишіть, будь ласка. Але все одно віримо у наших, було б круто перемогти ще раз, щоб все-таки провести Євробачення в Україні, але побачимо, як все буде. Рік, ще раз кажу, слабкий, тому шанси є. Це моя думка, напишіть вашу думку в коментарях. В будь-якому випадку, давайте, будь ласка, не забувати про те, що ми маємо можливість з вами обговорювати Євробачення, знімати відео для Ютубу, дивитись відео на Ютубі завдяки саме тим людям, у яких серце зі сталі, які боронять нашу країну щодня, віддаючи дні свого життя, місяці, роки за те, аби ми мали можливість жити у вільній країні. Давайте не забувати, що ми маємо бути їм вдячні. У мене під відео збір мого друга, який зараз у Бахмуті, і я дуже прошу усіх долучитися. Ну а вас я дуже прошу поставити лайк цьому відео, ви додивились до цього моменту, отже, вам було цікаво. Дуже прошу, якщо вам цікава тема Євробачення, ви хочете, аби я знімала на цю тему відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях хоча б декілька слів, просто щоб я розуміла, що це цікаво, тому що переглядів у відео про Євробачення дуже мало, і... а мені дуже хочеться це робити, тому що це те, що я люблю, і хочеться бачити, що я це роблю не тільки для себе. <laughs> Тому дуже прошу, канючу від вас коментарів. <laughs> Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом ще не підписані. Пишіть обов'язково всі свої думки в коментарях. Дякую.